Привіт! Мене звати Marina Pucherova, мені сорок один рік, я з Києва. Я акторка, режисер, педагог акторської майстерності. Я щаслива людина, бо я займаюся улюбленою справою. Я вважаю себе творчим художником. Я весь час знаходжуся у певному творчому пошуку. Мені цікаві, цікаво створювати персонажів, цікаво корпатися в їх психіці, знаходити мотивацію, чому так чи інакше вони вчинили, влізати в їх шкуру, так і, власне, видавати це глядачу. Мені подобаються протиріччя в персонажах. Мені подобається, коли персона вступає в конфлікт з тінню. Мені подобаються неоднозначні люди, мені подобаються неоднозначні персонажі. Я маю дуже великий досвід театральної діяльності. Я вправно володію голосом, володію пластикою. Це є моєю перевагою. Я є актрисою пантоміми також. Вільно володію українською мовою, також київською, російською. Я володію розмовною англійською мовою, читаю і можу вивчити текст на французькій, а також на іспанській мові. І при великому бажанні навіть німецькою також можу сприйняти і відтворити текст. Я трошки граю на гітарі, співаю, дуже люблю читати поезії. Я вмію кататися на роликах, не дуже, але вмію. Маю водійські права, хоча е, досвіду водійського не маю. Я буваю різна. Я буваю меланхолійна, буваю навпаки дуже холеристична. Мені хочеться кудись бігти, щось робити, а іноді мені хочеться просто поспостерігати за природою, за людьми. Я можу бути як драматичною, так і комедійною актрисою.
Мій зріст сто шістдесят два сантиметри і вага сорок дев'ять кілограмів. Яку б роль я хотіла б зіграти? Мабуть, я б з іншої позиції на це погляну, тому що, на мою думку, кожен актор може зіграти будь-що, і якщо він вправно володіє технікою. І мені цікаві різні персонажі, але якщо б я була режисером, мабуть, я собі б дала роль якоїсь крихітної, тендітної, маленької жіночки, жінки, але з такою сильною волею, з відкритим чи навпаки кам'яним серцем, це вже залежить від сценарію. Тож чекаю на ваші пропозиції. Я відкрита до нових проєктів, до нових вражень, до нових експериментів і, і досліджень.